Дорогі глядачі, рада вітати вас на розкладі Рибки. Яким буде серпень для вас? Давайте дивитись по енергії, що принесе цей місяць, також будуть цінні підказки. Тому налаштовуйтесь на позитив, на все хороше і починаємо розклад. І так, шістка жезлів, просто чудово. Просто чудово. І підказка на трьох картах. Хочу сказати, що у вас буде досить легкий і позитивний місяць, бо пішла жезлова енергія. А це завжди, коли вистачає ресурсу, знаєте, на все. За що б ви не брались, ви все доводите до кінця, вам на все вистачає сил. Скажу вам так, шістка жезлів – це карта перемоги, і ви досягаєте в серпні якихось неймовірних результатів, вами захоплюються, ви робите щось надзвичайне, ви пробиваєтесь, вириваєтесь, вам аплодують стоячи, хтось робить прориви в роботі, хтось, можливо, здобуває якихось вершин і перемог в справах, в ситуаціях, але сто відсотків тут для вас відкрита дорога на перемоги, тому дійте, здобувайте. Також хочу сказати, що є двійка жезлів, відкриваються зовсім нові можливості, такий перед вами великий світ, бачу проявлення, тобто, можливо, навіть дійсно ви побачите щось нове, або вас побачить дуже велика кількість людей. сто відсотків тут ще буде якась карта вибору, і знаєте, що я вам скажу? Ви маєте розуміти, що цей вибір – це тільки переміни в краще. Також не забувайте про те, що тут випадає рицар кубків і треба звертати увагу на емоції, а рибки, ви як ніхто розумієте, що емоції у вас на першому місці, якщо у вас все добре в емоціях, то все добре в житті. І мені показують башню, якщо у вас були якісь ситуації, проблеми, якийсь непростий період, який ви проходили, то башня вас від цього звільняє. Знаєте, втручаються вищі сили, і вищі сили вас визволяють від будь-якого негативу. Що таке башня? Це коли людина закрита і не може ем, рушити, не може зробити вибір, не може вплинути на ситуацію, людина не може вибратися і навіть не має кого покликати на допомогу. І тут втручаються вищі сили, визволяють від усього негативу, від усього поганого, і ситуація рушає з місця. Тут навіть, я би сказала, бачите, змінюються емоції, сто відсотків ситуація, яка стояла до цього часу, в серпні, нарешті уже рушає з місця, нарешті уже ви починаєте відпливати з одного берега на інший. Скажу, що треба, мої дорогі глядачі, робити все Тихо. Чому? Бо тому що є шістка мечів, це завжди аркан, який показує, що треба все тримати в таємниці, для вас це важливо. Бо такі, знаєте, незаплановані зміни або такі якісь важливі події. Башня – це коли не по плану, коли не так, як ви хотіли, але ці події, вони повернуться до вас ще кращою стороною і навпаки, якщо ви будете все тримати в таємниці, якщо ви будете швиденько діяти, то перемога за вами, бачите, вам все вдається. Ну, якщо дивитися на підказку пораду, то ви проходите нелегкий період, дорогі рибки, але насправді все вже буде позаду, ви позбуваєтеся тягаря, ви позбуваєтеся бідності, ви позбуваєтеся неприємних таких заморожених моментів. Є можливість також позбутися боргів, кредитів, в кого є така ситуація. І сто відсотків після цього, як ви закриваєте, бачите, раптові такі зміни, вони допомагають вам закривати оцей етап, де у вас йдуть фінанси, бо є король пентаклів, це карта стабільності, прибутку, карта володіння. Коли ви почуваєте себе в достатку, коли ви задоволені своїм життям, своїм оточенням, коли все так, як ви хотіли, але не забувайте, що треба трішечки проявляти впертість в роботі, стояти на своєму, тільки так до вас йдуть гроші. Ну і не проговорила ще один єдиний аркан, це у нас аркан Сонця. Це переміни в краще, це наповнення, це проявлення, це коли легко, весело, позитивно, така підказка, все буде добре. Також хочу вам сказати, що ви будете відчувати неймовірний посил енергії, пристрасті, неймовірний посил, можливо, навіть енергії творчої, коли от вам захочеться просто кричати на весь світ про свої таланти, про свої можливості, про своє проявлення. І тільки так перед вами оце ж відкриваються ці нові можливості. Тому, мої дорогі рибки, дуже хороший позитивний розклад. Бажаю вам вдалого позитивного місяця також, мирного неба над головою. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!